Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо дуже смачний пісочний пиріг з грушами та горішками. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Для початку м'яке вершкове масло викладаємо в миску, додаємо цукрову пудру і починаємо взбивати. Потрібно взбивати приблизно п'ять хвилин, щоб маса посвітлішала та збільшилась в об'ємі. Далі додаємо яйця, але вони мають бути кімнатної температури, і знов взбиваємо до однорідності. Додаємо просіяне борошно і взбиваємо, щоб маса стала повністю однорідною. Це таке кексове тісто для пирога. Заздалегідь я приготувала форму для випікання і змастила її вершковим маслом. Тісто я переклала у кондитерський мішок і буду відсаджувати його у форму для випікання, але можна це зробити і звичайною ложкою. Грушу необхідно помити, почистити та нарізати слайсами. Товщина приблизно два міліметри. Звісно, замість груші ви можете використовувати яблука або персики чи абрикоси. Горішки потрібно подрібнити, я це роблю ножем, але можна й блендером. Груша дуже гарно смакує з горішками. Можна використовувати будь-які горішки, які у вас є в наявності. Ось таким чином викладаємо грушу, вдавлюємо її у тісто приблизно на п'ять міліметрів. І зверху все гарненько присипаємо горішками. Підготуємо швиденько пісочну крихту. У миску всипаємо борошно, додаємо цукрову пудру, додаємо холодне вершкове масло і все перетираємо у крихту. Можна це зробити блендером. І посипаємо цією крихтою наш пиріг. Випікається такий пиріг у заздалегідь розігрітій духовці при температурі сто сімдесят градусів приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин. Даний рецепт розрахований на форму діаметром двадцять п'ять сантиметрів. Я почекала, поки пиріг повністю охолонує в формі, дістала його і зараз покажу, який він гарний у розрізі. Подивіться, який він гарний, але він не просто гарний, він ще й дуже смачний, тому що груша з горішками це дуже гарно смакує. Я вам дуже раджу спробувати приготувати цей пиріг обов'язково.